Міф номер один. Star Wars Battlefront. Триває жорстока війна між імперією та повстанцями. По усій галактиці мільйони бійців, не жаліючи власного життя, роблять пів-пів-пів. За кожним поворотом чатує смерть від бластера, джедайського меча чи ноги крокуючого танку. Та подейкують, що варто особливо остерігатися дерев на планеті Ендор, адже вони можуть запросто розчавити тебе. Час кинути виклик матінці природі та кілька гранат, щоб дізнатися, чи це правда. Окей, беремо спеціальну лісорубську гранату і ха-ха, живий! Не таке ти вже й страшне дерево. Тож перший міф спростовано. Та все одно бережіть природу. Ну а ми рушаємо далі. Міф номер два. Fallout чотири. Після ядерної війни світ змінився. По радіоактивних руїнах нишпорять мутанти та головорізи. Вцілілі крихти людства ховаються по бункерах, а правда на боці того, у кого силова броня. Це знають усі, та мало кому відомі традиції цього нового дивного світу. Подейкують, що тут під час розмови можна тримати будь-який предмет, і співрозмовник не звертатиме на це жодної уваги. Зараз ігронавти з'ясують, чи це так. Так, візьмемо оцю штуку. Привіт! А як щодо ноги? Дивно, навіть труп зовсім не турбує співрозмовника. А це означає хороші манери та підтверджений міф. Переходимо до останнього, третього. Міф номер три. Just Cause три. Агент Ріко Родрігес, тобто ти, ігронавта, звільняє райський острів від диктатури за допомогою серії терактів, повітряної гімнастики та гарпунінгу. Роботка небезпечна, адже тебе запросто може вбити вибух, посіпаки диктатора та, звісно ж, кровожерлива гравітація. Та з'явився міф, що можна вижити при падінні з будь-якої висоти, якщо при цьому сидіти за кермом. Зараз ми це перевіримо. Поїхали! Юху! Яка краса! Ось я пішов у школу, ось моє перше кохання. Вибачте, все життя перед очима пролетіло. А зараз буде боляче. О! Фух, обійшлося. Це тому, що я пристібнувся. Останній на сьогодні міф підтверджено. Та нікуди не йди, адже попереду найцікавіше. Далі у програмі. Чим гірший комп, тим крутіша гра.
Когда мощности не позволяли делать какие-то реально крутые вещи, разработчикам приходилось выкручиваться.
Дізнайся у фокусі, як слабкі П К рухали вперед ігрову індустрію.
Які технології дозволять упіймати привидів?
Поки що ця технологія є лише в одному кінотеатрі столиці і ще у трьох містах України.
Не пропусти ексклюзив з прем'єри нових мисливців за привидами. Довідайся, чим займаються герої ігор, поки ти відійшов від екрану у п'ятірці ігронавта. Інформаційний партнер програми «Журнал Шпіль».